Сімба, Сімба, Сім. Сімбочка, що ти мій хороший. Що таке? Що таке? М? А, Сімочка, та що там попало? Щось попало. Та ти спав, зайчик маленький. Ти спав, щось тобі глазки так не пойму. М?
А зараз все ж таки лінива запіканка сирна. Чому лінива? Тому що на неї не потрібно робити тісто. Це з інгредієнтів у нас буде кисломолочний сир, лаваш, яйця, кефір. Ну і цукор, звісно, там ванілька. Друзі, я роблю двойний рецепт. У мене тут кілограм кисломолочного сиру. Так, дрібка солі. Цукор теж за смаком. Я буду куштувати і додавати, якщо не солодкий. Взяла літр кефіру. В мене жирність ось 2,5, але я думаю, що це не важливо. Звісно, якщо домашній кисляк, то буде краще. Можна такий ще, можна робити з молоком, але з кефіром, кисляком смачніше. Так, ванільку теж додаю. Зараз один. Так як в мене двойний рецепт, то зараз буду куштувати. Можливо, треба два пакетика буде покласти. Лаваш, друзі, взяла звичайний. Дивіться, щоб він був без домішків, щоб просто звичайний лаваш. Я взяла два, але малі в мене ось під'їли вже трішки, дівчатка мої менші. Яєць буду класти 5-6, я буду 6 класти. Кури, друзі, щось у нас погано стали нестися, можливо, за те, що похолодало. Тож вже сьогодні купувала яйця, тому що вчора було 4 яйця, з них 3 посмажив син старший. І оце одне залишилось, тож вирішила, що якщо щось пекти, то треба купувати, тому що домашнє краще так яйця з'їсти дітям. Зараз ретельно це все перемішую. Друзі, я люблю, щоб солоденьке, тож у мене стакан сюди цукру пішов. І ванільки я все-таки 2 поклала. Це якщо на кіло, якщо на кілограм сиру, бо в мене я роблю двойний рецепт.
І сюди вливаю літр кисляку. В мене купований кефір, але домашній кисляк, звісно, було б краще. Яйця кладемо, тому що треба, щоб воно цю суміш тримало. Зараз буду знов куштувати на цукор, бо я люблю, щоб солоденьке було, тому, можливо, ще трішки додам. Друзі, на цукор за смаком робимо. Хто любить солодше, хто не дуже. Так, все це розмішую гарненько.
Можна?
Попробуй. Ой, іди. Так, суміш така вона ріденька. Ось така. Зараз тепер розбираємося з лавашем. Форму беремо любу, будь-яку, але з бортами не розйомну, тому що з розйомною, можливо, буде витікати. Скляну або там металеву, яка у вас є. Лаваш теж можна більше, можна менше, це теж за бажанням. Я зараз буду викладати і подивлюсь, скільки мені треба. Лаваш можна покласти гармошечкою, скрутити, можна шматочками порвати. Зараз уже буду викладати і подивимося, як краще буде. Форму змащую олійкою, щоб не пристав лаваш до неї. Так, і зараз дивимося, як нам краще. У мене форма кругла, то не дуже зручно. Я, напевне, можливо, і гармошечкою зроблю, але з отаких маленьких шматочків. Отак, друзі, як веєр українською, як буде, чи піддувайло, чи якось, треба подивитися. І так ось як викладати. Можна шматочками. Зараз спробую і так, і так. Це не важливо. Лаваш, він забере зайву вологу в себе, впитає. Він теж стане таким смачним, соковитим. Так, ось таким чином я розклала. І тепер оцією сумішю заливаю. Гарненько. В мене буде дві такі запіканки. Форми дуже великої в мене немає. Так. Гарненько так. Суміш вона ріденька, вона позатікає туди. В прожилий. Я вирішила ще додати лавашу, бо так дивлюся, що місцями можна ще.
Засипаю кунжутним насіннячком і ставлю в духовку і поглядаю. Дивлячись, в кого яка духовка, ну, поглядати, ну, там через хвилин 20, думаю, поглядати, треба дивитися. Друзі, ось ще отаку форму у мене трішки залишилось. Дивіться, якщо рідкувати, що лаваша небагато, наприклад, як у мене залишилось, я додала трішки манки. Хай трішки постоє, набухне, і теж буду випікати. Тут я не складала, просто порвала лаваш, все перемішала, додала манки, вилила сюди. Формочку теж я змазала.
Запіканка вже готова. Друзі, майже 2 години вона в мене пеклася, тож довгенько. Ставлю другу.
На вигляд, друзі, гарненька. На смак буду куштувати, вам скажу. Це дуже смачно. Рекомендую приготувати, спробувати. Дуже соковита. Лаваш впитав в себе весь сік. Друзі, пеклася в мене вона довго. Десь годину 50 хвилин, тобто в таку форму, тут десь 24 діаметр. Вона трішки піднялась, але воно того варте. Готується вона легко, але довго. Друзі, це ось та, що з манкою, що я додавала. Сирна. Та, що з манкою, вона м'якенька, але швидше спеклася. Ну, теж годинку в мене пеклась. Ось так. Дівчатка, обов'язково спробуйте зробити цю запіканку. Готується дуже легко і вона дуже смачна.